Тут, у Вифлеємі. І мав би я йому власті піддатись. О, ні, знаю, що зроблю. Піду до юдеїв, до імені мого Вифлеєму, і прикажу начальнику моїх військ, щоб вирвав пів Юдеї, а власті з рук не дам. Чудо-чудо якесь там твориться.
Всемогутній царю Іроде, над Вифлеємом звізда засіяла, яка на небі досі не бувала. Ангели з небес пісні співають і поклоняються новорожденному царю.
Новорожденному царю?
Так.
Так піди до юдеїв, до імені мого Вифлеєму, і прикажи начальнику моїх військ, щоб вирвав тих дітей, які не покінчили другого року життя, зрозумів?
Зрозумів. Хай живе всемогутній цар Ірод.
Кров, кров та невинна дитяча прольється. А ціною Месія загине. А що мені з того? Гріх? Кара Божа? На кого? На мене? На Ірода? Руки мі ся злипають від тої невинної дитячої крові. В очах мі стає страшно, ужасно. Проч, проч, що це лізе? Де моє військо? Де мої люди? Гину, люди, гину!
Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсія миру весь світ розума, небо звізда служащая сон звіздою в очах Отця, і Тобі вклонятися, Сонцю правди, і Тебе видіти з висоти востока. Господи, слава Тобі!
Браття, Христос ся рождає!
Славити Його!
Що це за диво нинішньої ночі, коли ми в полі в шатрах спочивали, якась нам ясність вдарила в очі?
А ми ся скоренько нараз позбирали, глянем на небо, небо вогнем горіє. Ані то світає, ані то видніє, а ясність дивная за очі хватає.
А кожного серце зі страху замліває, аж ось ангел з неба сходить і каже: «Браття, Христос ся рождає». Щоб мир людський спасти з неволі, підімо до Вифлеєму та привітаємо те Боже маленьке дитятко.
А втім, десь там під небесами прекрасними голосами ангели враз заспівали.
Слава вишнім Богу, мир всім на землі, я вчоловічився Богоявленію.
І таку нам звістку возвіщали.
Дивна нам новина, родить Діва Сина, породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина. А ми ся збирали, дарунки ладнали, за ласку многу дякували Богу, за те, що Він провину світу прощає і Месію посилає. От Адама клята туш нам однята, стверджує Адам Яврат. Ангели з небес пісні співають і Боже дитятко вітають.
І от нам ясна звізда засіяла, яка на небі досі не бувала. Ми ся скоренько зібрали, ходою йдемо до Вифлеєму за звіздою, Кожен в серці сам себе питає, в якій палаті Христос ся рождає.
Приходимо і видим, се вертеп бідненький, а просто на сіні в печері сповитий Ісусик маленький. А мати дитятко не може зігріти, то віл і осел його своїм духом зігрівають.
Із небес хори велично заспівали.
Бог предвічний нам народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Файні роки, які у вас газдейство, пороги високі. Я прийшов до вас в самий мирний веселенький час і бачу, що ні в року весело у вас. А я мошко дурнуватий трошку, я міняю, я торгую, як треба, то і продам. Бо я маю фест файний крам. Шило, мило, мотовило, шкапермастер, білу глину на мошонки.
Слухайте далі, ми поспішали враз до вертепу, дарунки клали і на сопілках вигравали.
І там ми трьох царів застали.
Нам ся звізда об'явила і Месію освітила.
А як ми його шукали, то ся в Ірода спитали, де родився цар всеславний.
Ірод впав у гнів великий, велів жовнірам поспішити, всіх малих дітей побити.
Ми з царями повклякали, Богу пісню заспівали.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели з людьми, ангели з людьми весело празнують. Христос родився, з Діви воплотився, ангели співають, царі співають, поклін віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
А що мені буде тут співати? Я вже йду на рабіль казати. Що гой має таке робити? Про Месію співати. Гой не сіє, гой не оре, навіть може молотити. Мошко може брому пити, мішки до цеху розносити, водицю за
Чи чуєте, люди добрі, як цей нехрист над людьми глузує, насміхається? Але минули ті часи, коли люди обминали святе Рождество з горілкою. Бог хоче, щоб ми не грішили, в правді, чистоті жили і Бога любили.
І всі, щоб ся свого права держали, за честь Божу, за честь народу дбали і корчми обминали.
А як хлоп не буде пити, що Мошко буде жити?
Мошко може молотити, а як ні, то за торбиною гайда у свою Палестину.
А як Мошко не хоче по Палестині ходити, хоче по Мишині, Спасі ходити, Білі сури за собою водити, бізнесом ся займати і файні шефти слава мати.
Ми ж пам'ятаємо, що з вічної муки Христос Спаситель нас освобождає. Тож нині покірно зложімо руки, і кожен хай в серці Христа благає.
І всього того, що душа потребує. Перше — спасення з неба.
Із ласки Божої, щоб ми прожили, життя безгрішне заслужили, на рай, на щастя.
Щоб поглядати Царя Спаса Бога.
Ой, Любочко, далекі ваші дороги на той Спаський рабін. Ви ліпше зрікни наш Мишинський рабін. Воно 3 роки бородою трясе, мудрого слова не скаже. Всі тешні дешефти до задньої кишені складає.
Вінчую вас, добрі люди, нехай з вами Божа поміч буде. Худібка здорова нехай ся плекає, град, огонь, туча нехай вас минає. Хай зродить вам жито, пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця. Будьте здорові разом з діточками, нехай не буде слабости між вами.
А я вас вінчую як жид, нехай вас на бахур держить. Нехай у вас на печі не буде далічина, при пічку де стати, на лаві сісти. І ваші діти не мали що в зоб з'їсти. Нехай
А ми ся збираємо, йдемо далі в дорогу, ще раз заспіваємо веселенької Богу. Во вертепі днесь Марія Пречиста породила в Вифлеємі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, мир всім на землі.
Вінчую вас, коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до другої коляди.
А кляпало би тобі в голові, та й. А я вас вінчую як жид, нехай вас це сій бахур держить. Нехай хлопця добре має, з нивки по 100 кип збирає. Нехай нивка йому дасть 100 кип, а 100 качок кожен сніп.
Весела радість нам сьогодні явила, що пречиста Діва сина породила. Ходім перед нього, зложімо офіру за чисте серце, за правдиву віру. Зложімо перед нього все, що можемо від серця, він нас нагородить
на землі і на небі.
За це желання, що ми вам співали, просимо покірно, щоб коляду дали. Хліба буханчик, калача смачного, голубців мещину або щось іншого. Ми це все приймемо як щирі дари, ще раз заспіваємо.
Слава Господарю! Мир вам, мир вам, ми вже йдемо. Щастям, здоров'ям вас вінчуємо. За коляду, за коляду вам дякуємо.
А то що?
Поздрави